У Коломиї чоловік із ножем грабував перехожих жінок. У неділю до поліції звернулося четверо потерпілих із повідомленням, що вранці на них напав чоловік та, погрожуючи ножем і фізичним насильством, у однієї жінки відкрито викрав сімсот гривень, у студентки намагався вирвати з рук ноутбук і сумку, а у двох інших викрав сто сорок гривень.
дев'ятого жовтня близько восьмої години в чергову частину Коломийського відділу поліції звернулося двоє громадянок, жителів міста Коломиї, про те, що на них здійснив напад невідомий поблизу восьмої школи в місті Коломиї, погрожуючи ножем, вимагав грошові кошти або цінні речі, які знаходились біля них. І вони добровільно йому віддали під тиском, під погрозою віддали сорок гривень, які в них були біля себе. Після чого невідомий, значить, скрився в невідомому напрямку. Через деякий час в чергову частину знову прийшла громадянка, яка повідомила, що по вулиці Степана Бандери, закинутого кладовища у місті Коломиї, на неї знову здійснено напад невідомим, який під погрожою ножем вимагав цінні речі, а також грошові кошти. Після чого вона змушена була йому віддати сімсот гривень. Коли дана невідома особа забрала, заволоділа цими грошовими коштами, теж вона скрилася в невідомому напрямку. Через деякий час до Коломийського відділу поліції знову звернулася ще одна громадянка, яка повідомила, що в районі вулиці Лисенка на неї напав невідомий, який намагався забрати, заволодіти ноутбуком, а також грошовими коштами під погрозою, щоб вона віддала йому також грошові кошти. Значить, дана громадянка почала чинити опір, після чого невідомий застосував до неї ніж, чим порізав її руку. От, і скрився з місця події, тому що, проходячи, проходив, значить, невідомий також нам громадянин на даний час, який допоміг даній громадянці, щоб її не пограбували, і злочинець, побачивши опір, скрився в невідомому напрямку. Після цього також пройшло декілька годин часу, до нас звернулася четверта громадянка, жителька міста Коломиї, яка повідомила, що її також на неї було здійснено напад і невідомий громадянин забрав сто гривень під погрожою ножем, таким самим почерком, і, значить, скрився в невідомому напрямку. Значить, працівниками поліції Коломийського відділу було організовано пошукові заходи щодо встановлення даного громадянина. Через деякий час даний громадянин був встановлений, це житель Коломийського району, раніше судимий за такі ж аналогічні злочини за статтею сто вісімдесят сьомою частиною другою, зґвалтування, От, який е, звільнився з місць позбавлення волі в дві тисячі тринадцятому році. Матеріальні речі, цінності, які були при ньому, вилучені. Даний громадянин не розкаявся у вчиненому. От, е, спирається на те, що його ніби не впізнають, і він е, не пам'ятає в зв'язку з тим, що був в нетверезому стані. В порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу в подальшому був затриманий і е, оголошено даному громадянину підозру за статтею сто вісімдесят сьомою частиною другою Кримінального кодексу України. За дане діяння даному громадянину загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Участь в розкритті злочинів, крім оперативних працівників Коломийського відділу поліції, брав безпосередньо участь директор одних з місцевих телеканалів, який поміг нам у розкритті даного злочину та надав відповідну інформацію для найскоршого встановлення даної особи. Ми виносимо щиру подяку і звертаємо людей, схиляємо людей, щоб люди брали приклад з таких свідомих жителів і допомагали нам у розкритті даного злочину. Дані злочини в місті Коломиї і Коломийському районі не вчинялися протягом багатьох років. Значить, останній розбійний напад був вчинений у дві тисячі дванадцятому році в Коломийському районі.